Українські клуби вже четвертий рік поспіль не можуть приймати суперників по єврокубках вдома. Через війну УЄФА заборонив матчі на території нашої країни. За цей час наші команди випробували не одне поле в Польщі, Словаччині та Німеччині. І ось знову клуби УПЛ визначилися зі стадіонами на матчі єврокубків. Цього разу всі команди гратимуть неподалік України. Шахтар вже провів перший домашній матч в Лізі Європи проти Ільвеса у Любляні. Втім, це була одноразова акція, адже гірники проводили збори у Словенії. Вже у наступному раунді кваліфікації Шахтар переїде у Краків, де й прийматиме суперників надалі. Клуб обрав міський стадіон імені Генріха Реймана, який розрахований на 33 тисячі глядачів. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Ще ближче до України прийматиме суперників Динамо. Після невдалих виступів у Гамбурзі торік керівництво клубу обрало для ігор польський Люблін. Місцевий стадіон розташований всього у 75 кілометрах від кордону з Україною та здатний вмістити близько 15 тисяч фанів. Так само на Польщу впав вибір Олександрії. Срібний призер УПЛ прийматиме суперників по лізі конференцій у місті Катовіце. Стадіон клубу ГКС розрахований також на 15 тисяч. А ось Полісся вирішило не лізти в Польщу та домовилося зі стадіоном у словацькому Прешові. Знову ж таки, перевагою стала логістика. Арена на 6,5 тисяч глядачів розташована лише у 85 кілометрах від Ужгорода і цього літа приймала матчі Євро Ю-21. До слова, саме там наша молодіжка зіграла два з трьох матчів, програла Данії та Нідерландам. Таким чином,